За відомостями синоптиків, в Україні 13 червня температура уночі 11-16, удень у західних, північних та Вінницькій областях 18-23, на решті території 24-29, у південно-східній частині уночі 17-22, удень 27-32. Уночі на Закарпатті, Прикарпатті та північному сході короткочасні дощі, місцями грози. Удень очікуються опади у південно- західній частині країни. По Київщині уночі від плюс 12 до 16, удень від 21 до 23. У Києві уночі плюс 14, 12, удень 21, 23. Хмарно з проясненнями.